Дорожня карта перемовин. Вже наступного тижня запланований черговий раунд мирних переговорів на рівні перемовників. Він має відбутися у Флориді. Але що далі? Яких дій і дедлайнів очікувати? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю і чекаємо від тебе деталей.
Ви, мабуть, звернули увагу, в одній з офіційних заяв пролунало, що лютий буде місяцем дипломатії. Ну і зараз бачимо, що це був такий, знаєте, не штамп, а що реально, ну, <laughs> лютий, схоже, буде місяцем дипломатії, тому що і на наступному тижні, і через тиждень, ну, просто величезна кількість переговорів і по Україні, і по Ірану, і по сектору Газа. Ну і Трамп уперше збирає е, свою альтернативу Організації Об'єднаних Націй, засідання своєї Ради миру. Це все, це все вже активно готують. Я зараз розповім детально. По-перше, щодо українських перемовин, попрошу зараз наших режисерів, вам нагадають, як виглядає приватний гольф-клуб Віткова, який йому належить. Знаходиться він у Холландейл-Біч у Флориді. Саме там він вже на наступному тижні має приймати черговий раунд переговорників. Дипломатичні джерела кажуть, що планують говорити не лише про умови для миру, а це, ну, головна тема, як завжди, але і про можливість організації тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського і Путіна. Для того, щоб ці всі умови, які обговорюють перемовники, ну, просто вже могли обговорювати перші особи напряму. Проблема в тому, що перемовники роблять все, що можуть, але з російського боку постійно чують, що ми вас почули, ми зафіксували вашу позицію, але ми не можемо дати жодної відповіді, ми маємо все це передати, як то кажуть, нагору, передати в Кремль, ну і це сильно гальмує процес. Всі розуміють, що в Росії все вирішує тільки одна людина, вирішує Путін, ну і тому логічно спробувати, хоча б спробувати поговорити з ним напряму в присутності Трампа, поговорити, зокрема, і про Донбас, тому що, наскільки я чую, це найбільша, найбільше питання, яке зараз розділяє дві сторони. Україна все також принципово наполягає, щоб лінія розділу на Донбасі пройшла по лінії фронту, і, відповідно, і українці, і росіяни могли би відступити від цієї лінії. Ну, відповідно, Росія все також наполягає віддати весь Донбас. Що цікаво, зараз американська адміністрація змінює цей переговірний формат. Цікава велика публікація, пише про це сьогодні агентство Associated Press. Ну і пишуть, що змінюється формат і щодо Ірану, і щодо України, і що Трамп зараз все більше залучатиме до переговорів саме військових. І от агентство пише, я процитую: це свідчить про відхід президента Америки від традиційних методів і щодо переговорів, і щодо зовнішньої політики взагалі.
Що мається на увазі? Переговірники, яких зараз додають до американської команди, це навіть не відставні генерали, як пам'ятаєте, Келлог колись був, а військові чинні, військові високого дуже рівня. Ну, наприклад, чинний міністр сухопутних військ США Ден Дріскол. Зараз додається глава Центрального командування Збройних сил Сполучених Штатів адмірал Бред Купер. Ну і от журналісти почули від американських високопосадовців, що з'явлення саме цих людей, військових високого рівня, є, цитата, способом натякнути учасникам переговорів, що Сполучені Штати в разі необхідності можуть застосувати більш жорсткі методи. Це кінець цитати, ну, від себе додам, що, власне, хотілося б, щоб Сполучені Штати були жорсткішими. Дріскол вже зараз був в Абу-Дабі під час попереднього туру переговорів. Ви зараз побачите картинку, як це все відбувалося. Ну і от Associated Press описує його роль як посередника між українською делегацією і представниками адміністрації Трампа Вітковом і Кушнером. Ну, цікава позиція, цікава думка. І окрім нього задіяний ще один військовий, глава європейського американського командування Алексус Грінкевич, але йому, що цікаво, теж віддали якраз умовний російський напрямок, тобто його завдання зараз це відновлення діалогу між військовими, між воєнними з Сполучених Штатів і Росії. Ну і дуже цікаво, щодо тристороннього саміту, чую від дипломатичних джерел, що поки строки проведення чи місце зустрічі взагалі не обговорювалися, відкрите питання. Втім, Емірати пропонують і дуже хотіли би цей саміт прийняти, коли або якщо до нього дійде. Ну і величезний плюс саме Абу-Дабі, що на відміну від інших міст, де підготовка такого саміту з міркувань безпеки займає і сім, і десять днів, ну а часу зараз призначати щось наперед немає. Емірати готові забезпечити і майданчик, і заходи безпеки десь буквально за два-три дні. Знову ж таки, якщо виникне дата, якщо виникне згода і якщо виникне така необхідність. Ну і паралельно тут у Вашингтоні почали підготовку до першого засідання Трампівської Ради миру. Відомі вже, на відміну від можливого саміту, і дата, і місце, дев'ятнадцяте лютого. І, знаєте, це локація, яка раніше ніколи не використовувалася для подібних самітів. Теж попрошу наших режисерів, зараз вам покажуть цю величезну будівлю, яка просто в самому серці Вашингтона знаходиться, буквально в кількох кроках від найбільших місць вартих уваги, в двох кварталах від Білого дому. Це величезний будинок, називається він Американський інститут миру. Причому зараз він називається Американський інститут миру імені Трампа. Президент дав йому своє ім'я. Його вже, думаю, ви побачите, величезними літерами просто там біля будівлі написали. Ну і ось перше засідання дев'ятнадцятого числа хочуть присвятити Газі, але, ну, і зібрати гроші на відновлення інфраструктури, яка була розбита через бойові дії. Втім, для нас з вами це цікаво з двох причин.
По-перше, тому що ми, ну, на власні очі побачимо, як працює ця нова структура, ця Рада миру. Американці вже зараз заявляють, що тільки Газою вони обмежуватися не хочуть, що Рада мира в майбутньому має займатися всіма війнами, всіма конфліктами. Пропозиція американської сторони вже була, що Рада миру Трампа має бути одним з гарантів виконання перемир'я, дотримання перемир'я. Ну, варто подивитися, як взагалі ця структура працюватиме, оскільки, наприклад, зараз одним з перших, чи взагалі першим, хто підтвердив, що він прилетить до Вашингтона на це перше засідання, ну, хто б ви думали, був Орбан. З іншого боку, дуже цікавий процес з російського боку, тому що вони поки не підтвердили свою участь, хоча Путін і отримав запрошення, ну, що теж багато про що говорить. Втім, російська сторона хоче використати мільярд із заморожених тут, у Сполучених Штатах, російських державних коштів для того, щоб заплатити членські внески, ще один мільярд для того, щоб профінансувати відновлення Гази. Тобто аналітики, з якими я тут у Вашингтоні розмовляю, бачать в цьому дуже небезпечний прецедент або спробу його створити, адже якщо це станеться, якщо вдасться росіянам вмовити американську сторону, ну це по суті розблокує використання заморожених на Заході російських коштів. Ну а принципова позиція України, яку підтримують союзники, що ці кошти мають бути цільовими, що вони мають йти тільки на відновлення України, тобто стати умовними репараціями. Ну отже, за подіями у трьох локаціях будемо слідкувати просто на наступному тижні. Вашингтон, де йде підготовка до засідання нової ради, Флорида, де буде черговий раунд переговорів, ну і Абу-Дабі, де, в принципі, не публічно, але, можливо, будуть готуватися до тристоронньої зустрічі. Ну і з іншого боку, маю, Льош, і тобі, і нашим глядачам сказати, з багатьма відставними американськими дипломатами, чиновниками дуже високого рівня зараз розмовляю, і вони м, застерігають від того, щоб бути надто оптимістичними навіть в умовах цих переговорів. Вони кажуть, що Росія все також пробуватиме затягувати, пробуватиме зривати переговори. Ну і тому за цих умов дійсно хотілося би сподіватися на краще, втім, ну не бути щонайменше в ілюзіях. Ну ось такі новини з Вашингтона, колеги. Передаю вам слово.
Дмитре, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую.